Всім привіт! Мене звати Віталій і перед нами симулятор козла. <clears throat> Його передрелізна версія. Сам в Steam він вийде через 14 годин. Я зумів дістати ранній доступ. Запускаю її вдруге. Перший раз я зайшов буквально подивитися, лагає, не лагає і що буде відбуватися. Ну, в принципі, давайте почнемо. Граю я зразу скажу не на клавомиші, граю я знову на геймпаді. Ну, реально, ним прикольніше на геймпаді. От я якраз перший раз, коли пробував. Ну, пішов. <laughs> Прикольніше і, в принципі, чуть-чуть легше грати саме на геймпаді. Так, мені треба скочити на 5 метрів вверх. Вся суть гри набрати якнайбільше очок. Ау! Ну їх можна набрати абсолютно рандомно. Тобто можна робити все, що завгодно. Вон. А, бітники випивши. Здохніть. Ого! Вставай, козлик. Ніхрена собі. Давайте поскачемо на батуті, якщо так можна. Є! Козлик на батуті! Туру-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. А ну йдіть звідси! Не мішайте козлику відпочивати. Ууу! Можна включити slow motion. Hell yeah! По-моєму, це сама крута гра, яку я грав взагалі, в принципі, коли-небудь. Куда? Так, давайте глянемо, що тут ще є. <gasps> Горка. О, все. Блін, ей! Козлик. Біжи. Я хочу з неї покататися. Козлик. Зразу відповім на таке питання, яке, можливо, буде вас цікавити. Скільки буде коштувати гра, я, чесно, не знаю. Так, побігли. Уі! Уі! <laughs> Трамплін, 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 slow-mo. Майже. Окей. О, матрасики. О, на матрасі теж можна скакати. Ладно, пофіг.
Так, що є тут ще? Гра, по-моєму, на... Я, чесно кажучи, не знаю, не буду казати. Но, як не дивно, вона підтормажує. Тобто вона видає FPS 30, не більше. О, машина. Що ти робиш? Йоп твою. Так, до машин ззаду не підходити. О, давайте мене зіб'є машина, точно. Це ідея. Козлик. Машини? Де ж ви, коли ви так потрібні? Бе. Тут можна притворятись мертвим і робити, включити регдол. Ну блін! Майже. О, трак, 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 трак. Бідний козлик. Ти що тут ходиш? Тихо. Що ходиш, кажу? Твоя мама? Ну, школьники знають, що казати на таке. Hell yeah! Я підірвав <laughs> автозаправку. Shit, shit. Жінко, shit. О, а цю штуку можна підірвати? Дивіться, яка класна штука. Hell yeah! Можна! Slow-mo. Вставай, ослик, козлик, ослик, козлик. І пішли. Сьогодні 1 квітня, і це якраз гра. Подивився, що ви робите, а? Блін, ніхрена ти. Так, слухай, ти мене достав. Ау! Ладно, ще за твоїм друзям тут. Пішли вон! Алкашня! На полі що робите? А ти що тут стоїш? Блін, зря я. Я би міг його може я тут знайду десь якусь машину, прижену її сюди. Нема тут машин, ну і ладно. Так, Low Gravity Testing Facility. А як туди попасти? <clears throat> Явно не так. О, футбол. Є. Оп! Ага! Fuck the police!
Так, іде тут антигравітація. Вставай. Ну, от велосипед. У-у-у. Уї, я можу так літати, літаючий козлик. Вау. Блін, він такий граціозний. Козлик в космосі. О, Супермен! Ту-ту-ду, ту-ту-ду. Ой, да, поганий супермен. Ву, ву! Ву, ву! Блін, я застряв в текстурах. Серйозно? У мене проблеми, я застряв в текстурах. А, ні, все. Вже все окей. Так, козлик повернувся в гравітацію. Але козлик хоче наваляти якійсь жінці. Ragdoll skate. Окей. А. Уї. Hell yeah! Уї. Ау! О, ту херню можна поламати. Хочу, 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 хочу. Козел, давай! No. Ну ладно, тоді я так тебе поламаю. Що я можу? Цікаво, як я вас перш тоді не побачив. Так, там була жіночка, я хочу жіночці наваляти, вона мене злить. Я злий козел. Вставай! Не! Куда ти поїхала на своїх двох? Бля. <laughs> Я злий козел. Ау! Козла прибив. Так, окей, я тут вдоволь нарізвівся. Тепер скажіть мені, як звідси вийти. Ту-ту.
Вуу! Блін, я козлик, який йде по драбині. Серйозно? Hell yeah. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. До речі, він вміє мичати. Бе, каже. Бе, каже. І скакати вміє. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Так, тут я вже був, то що трупи одні. Та я не був. Трак. Зараз я йому наваляю. Не! Ау! Нечесно. Був тільки тут. Давайте сходимо. Чо? Будівництво. Не, як був, машину збив. А так, ой, це не та кнопка. Не люблю все, що створено людьми, не люблю. Якби козли то робили, то одне діло, а так. Ой, яка музичка. Ого. Яка музичка. Не, блін, ай, прибила. Так, а на другий поверх можна вилізти? Ні? Я думаю, можна. Але як? По-моєму, він вміє лазити по таких от. Абсолютно вірно. Ла-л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 а, моя голова. Ел, вставай! Полізли. Ого. Десь які-то два чмиря. О, там яка-то фігня. Обережно. Козлик, тихо, тихо. Я знаю, що ти їздиш, ходиш як інвалід.
Так. Ти що тут сів? Мій котик теж м'явкає. Вона з козлом хоче познайомитися. Так. Та як? Так, це дуже дивно. Ну, я хочу скинути якось ту коробочку, бо хоча б на неї впасти. Але. А! Все. Твою мать. <coughs> Ладно, убився, считайте. Я вилізу наверха. З допомогою своїх козлиних здібностей. Бе. А, тут, певно, для того, щоб я зміг вилізти, а не. Так, а як на джойстику летіти на джетпаку? Поняв, поняв. Вставай, вставай, ослик, козлик, ослик. Yeah, baby! Вставай! Воу, осел! Осел, козел. А! Що ж ти не летиш то? Вставай, кажу! Ну, якщо можна слизі slow-mo. Вставай. А сейчас какую-то машину. Певно, тут треба підпригнути і так. Slow-mo. Що значить перестав? Давай, джетпак. Я графончик тут ржачить. І встав такий, типу, нічого не було, нічого не знаю. Ууу! Ау. Так, о, там я ще не був. Слухайте. Там ще я не скакала. Туалет? Hell yeah!
Ні хрена тут нема. А от кого грибе? От там щось є точно. Бігме, говорю, що там щось є. Так, не застрявай тільки головою. Комбайн! Я хочу на комбайні їхати. Хочу! Розробники мені кажуть, що я не можу їхати на комбайні. Треба їм написати, сказати, я буду їздити на комбайні, тому що я можу. А можна його підірвати тоді хоч якось? Що ти тут скачеш, е? Що? О, а давайте попробуємо його в комбайн загнати. Да-да-да-да-да, каже, ні. Комбайн. Не. Та не вниз ти. Ра. Не хочеш, да? Ого. Цепився мені за ногу. Так. І... Не! На! Хел! Боже. Уі! Джетпак! Ви коли ви пробували запхати козла в слоумо? А потім включити джетпак. <laughs> Блін, ця гра прекрасна в своїй абсурдності. Головна її фішка в тому, що вона буде підтримувати ще Steam Workshops. Тобто, в принципі, до неї будуть моди, які зроблять з неї взагалі щось неймовірне. А я буду по мірі своєї можливості моди обізрівати. Ну, в принципі, по-моєму, ми побачили все, що тут можна, ну, крім цієї синьої коробочки, я не знаю, як туди попасти. У мене є сумніви, що я навіть з джетпаком О! Попробуємо все-таки його ще збити зараз на джетпак. Ну, блін, а? Ні, я не можу по ньому потрапити. Ну, окей. Добро. Пропоную на цьому закінчити. Першоквітневий наш відео, першоквітневе відео. Блін, це було круто. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!